Є е, загально затребуваною, рекомендованою Міністерством освіти і науки України і підлягає під усі категорії дітей. Так? А от в спеціальних закладах освіти вона більш є інтегрованою, вона підлаштовується під ті потреби, які є в дитини, під ті її порушення, які в неї є. Тоді, тоді методи навчання в закладах загальної середньої освіти практичні методи навчання, а в спеціальних вони йдуть більше адаптованими, да, під потреби нам, спрощена програма навчання, спрощені завдання і спрощується методика викона-, викладання, да, тобто ви-, виконання самого завдання, щоб, біль-, щоб діти більш краще його засвоїли та е, зрозуміли те, що, що їм треба зробити з того чи іншого завдання. Там, наприклад, зліпити там метелика, чи намалювати там якусь квітку, чи ще щось. В залежності від е, м, тоді підтримка та, та розвиток. В закладах загальної середньої освіти йде більш спрямований на розвиток на загальну освіту, на розвиток загальний, так? А от якщо ми беремо більш спеціальні заклади, то там йде більше спрощена програма і там йде більш на е, розвиток того психічного процесу, який в дитини. Так, звісно, в загальноосвітній школі це те ж саме є, але там більше йде різниця в програмі, самої, самій програмі, як вона побудована і як рекомендована висновком інклюзивно-ресурсного центру. Тоді інтегроване навчання, це те, що я перед цим, що я говорила. Інтегроване навчання, воно більше е, передбачає інтеграцію дітей в закладах загальної середньої освіти, це передбачає інтеграцію дітей з особливими освітніми потребами в простір загальної середньої освіти, в освітнє середовище закладу загальної середньої освіти, а в спеціальних закладах там більше йде на навчання, здобуття навчальних навичок, вмінь і розвиток основних здібностей та можливостей дитини. В залежності, якщо ми беремо інтелектуальні порушення, то там, звісно, йде більше, ну, більше акцент дається на